Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Як ви поняли по Ірочки, у нас немає світла і немає холода, і немає способу пожити як-небудь.
Значить, дивіться. А їсти завжди хочеться.
Сьогодні готуємо салат з трьох видів томатів та бринзи.
Для цього нам треба помідори, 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 сир, гірчиця, лимон і Руслан. Не спать хотілося після нього?
Бери, давай мені томати. Та томати. Давай один червоний томат.
Один червоний то любов, а другий червоний то дві любві.
І жовтий томат один. Салат листя. Давай ти будеш займатися листяч... листячком, а я буду помідорками.
Так, звісно, давай. Що?
Тобі от у нас є таке огромне велике маленьке блюдо. Нам просто на двоїх ми вирішили, що треба так, щоб раз сів, поїв і наївся.
Але ж корисно. Корисно, швидко, і вам плита для цього не потрібна.
Можна на плиту поставити, щоб було удобно. Хорошо так видно, да?
Давай, пожалуйста. Отриваю ненужності.
Да, оце і так гарненько розлажиш, щоб воно було кучеряве. А я тим часом наріжу.
Кучерява Катерина зібралася до Мартина.
Ірочка, взагалі, от як тебе по літніх салатах? Є якісь отакі от салати, які асоціюються іменно з літом-літом? От.
По салатам це отако заходиш до бабушки в огород, і так таке ляп туди. І все, в цей момент підгризаєш огірочок. Та що, у нас було огірочок, помідорчик, і це все в одну мисочку. Все.
Ну, насправді, да, літом в таку спеку, як зараз.
Не хочеться ніяких там виготовлень.
А я нарізаю довільним способом томати. У нас тут е, два види, три види томатів. Це червоні, жовтенькі томати, які більш корисні, ніж червоні, якщо хтось не знав.
А ще є чорні томати, бачив?
Да, чорний принц.
Чорний принц.
Да. Ірочка, кому принц на білому коні, а кому чорний принц?
Кому кому чорний принц свіжий.
О, вау, nice.
Ну?
Ну, то тебе ті не тебе чіпати, я ріжу пополам. А я думав, ти будеш заправку робити.
Так я. Давай, я, конечно, я собралась якраз заправку робити. Потрогала просто холодні черіки і все.
Правда, холодні? Дивись, є оливкова олія.
А... Ось того?
Да, ось того.
Скільки?
шістдесят грам на око. Дві столові ложки.
Я вважаю, що це одна ложка, а це вже дві.
Да. Да. Туди гірчицю. Оце там скільки є, стільки до.
У нас гірчиця всюди якраз.
Сіль, перець. <laughs>
Попала?
Ні.
Ось сюди.
Ні.
Ну, от і все. <laughs> Сіля.
Перчик. Сік лимона.
Ага, це прям.
Отак.
Хват може. Ну, може і, може і не хватить.
А може і не хватить. Це ж стільки лимона.
А я поки порозлажую томати. Не буду мішати Ірі, бо вона так його час страшно давить, що слідчу буду чувствую я там.
Оці шутки плохі.
Я так ха- хаотично, ну і так гарно прискає.
Набризкала? Так, у мене косточки, значить, це Руслану готовимо. У мене є вінчик, і ми погнали робити над соусиком.
Кажеться, ми дуже синхронно.
Оце, кстати, соусик.
Спочатку Іра.
Ой, красиво, це як піца помідорна.
Соус.
Соусика я ніколи не робила. Я завжди або оливковою олією, або...
Ну, соус це ж, ну, как би, ну, все одно ж е, придає якби дру...
Ну, це вкусніше, звісно.
другу цю, да, так розкалапуцяла. Тобі дам ложечку таку ніжну. І ти ложечкою так чик-чик-чик-чик-чик порозливаєш.
З ніжного ніжина. Нежна ложечка.
Так вона така чик-чик-чик-чик-чик. Такий дресінг, дресінг. Ой, ну ці, е, мені подобається цей салат за кольорову гаму. Взагалі в кулдім ріжуть бринзу, але я б зробив би. Ага. А я думаю, ти хочеш сюди косточки. А я,
Взагалі ріжуть бринзу, а ти хочеш що з ній?
а я хочу так бринзу наш так, і, знаєш, порозкришувати
Це ж моє любиме кришить.
і додати. А я поки пару такого базиліка свіжого.
А ти мені оце скажи, ти оце, оце вранці вставав вдома, да, так собі отакий прям салат робив, да? В дитинстві.
Конечно, ага, в детстве. Именно в детстве я робив такий салат. Вставав овечок доїв, робив бринзу овечу. Такий салатик у нас вийшов. Давай тако оп.
Угу.
<laughs> Так, оп.
Опять. Любите з полу їсти.
Со стола. Оп. Ні, ну з пола ми взагалі любимо.
Ні, ну дивіться, ну, казалось би, боже, чим вони нас зараз будуть удивляти? Помідорами, м, листям салату і бринзою. А то зробіть отако красиве.
На всю компанію сразу салат.
Ні, так красиве, це ж наче торт. Знаєш, коли ставлять торт, всі бояться його трогати, щоб не... А ти ні хера не боїшся, я бачу.
Да. Ну,
Освіжаючий, свіженький, прекрасний.
мені,
І горчична заправочка очень вкусна.
до речі, для тих аналог, бо я ходжу в зал, якщо бринза, вона калорійна реально, там, типу, багато жиру, можна додати просто творог обезжирений, можна навіть безлактозний, і буде взагалі дуже класно. Єдине, звісно, у нас так зараз жарко, що я вже чувствую, що в моїй голові вскипає там сто градусів.
Чуєш, а ти оце доходиш до зала, а ти хоч раз, ну, всередину заходив, вже інтересувався, як там що?
Ну, розумієте, яка? Мені щоб подержати людину.
Що люди роблять? Да, навіть я піддержу так. А коли до зала доходиш, ти заходиш там, ні?
Заходжу.
<laughs>
Ох.
Русичок, поважаю твій вибір, поважаю твоє е, стремління до спорту, до всього. Я е, від всього серця, я, я дарю тобі оцей салат.
Боже.
Їж тобі ще сьогодні на тренування, склади в судочок, вилку не дам.
А, на що слышик, я і стрілкою можу метро пойти, що мені там.
Да, ти в метро, і ти ще в зал так зайди обов'язково, так тако ляп перед всіма людьми. Там голодненькі сидять. Ну, хоча, да, вони захочуть таке. Ні, ну симпатично, мені подобається, просто я не знаю, як ти будеш.
А тобі далеко їхати? Я просто, ну, моє метро скоро підходить, я можу тебе подкинути, якщо ти хочеш.
Да, да, може разом.
Пошли. І що, як тобі подобається займатися все чи що?
Да. Ой. Базиліка з'їв. А. Треба закусити.